Фух, ніфіга собі, Здарова, підписони, і ми знову на автоаукціоні. Я сюди їжджу років два, і сьогодні перший раз у мене перевірили пропуск. Звісно, добре, що він у мене був, але виглядаю я, по суті, якось підозріло. Реальна погода для автопідбору. От дивишся на машину і взагалі ніяких косяків немає. І так, все, все засипано, бляха-муха. І як їх взагалі перевіряти? Ого, це щоб ниряти під воду. Джип Wrangler Rubicon, комплектація називається Hard Rock. Оце я розумію назву для комплектації, а не там L E, S E. Ну і вам типового кота в мішку. Отакий Prius, вроді би синенький, синенький, все гарненько. А тут хопа, був золотий. Тут отак ціла купа снігу, фіг щось побачиш, але оцю маленьку вм'ятинку все одно вдалося вичислити. Дивіться, оця Toyota Prius повністю покрашена, бахнута, продається за три п'ятсот. три п'ятсот на неї фігачить. Ні, ну якби вона була в ідеальному стані, то її ціна типу десятка. Але типу, щоб її довести до ідеального стану, я навіть не знаю, що треба зробити. Треба повністю покрасити, бляха-муха, бо вона капець. Toyota Prius може бути дві проблеми. Це поломана батарейка або поломаний head gasket, тобто прокладка в двигуні. І вона дуже просто перевіряється. Ви її заводите, даєте чуть-чуть газку, якщо буде такий звук, значить, ну це типа нормально ще було. Типу, ну ви чули, як вона завелась? Типу, е. Ну воно таке, воно таке, що може поїздити. Перекупське очищення вікна. Бачите, трохи видно, дивіться, дивіться в оту дирку. Дує, не дує. Уху! Prius рішає, а в наш Бенц знов почав дорожати. Я підозрюю, що весною він взагалі може бути дорогий. Так що Пріуси можуть знов піти до гори в ціні. Вони і так коштують, бляха-муха, десятку. Ну, тобто такий Prius десятого року буде коштувати десятку. Ого, яка доставочка! Коротше, купив три машини. Оця Mazda, оця Mazda це взагалі гонка, щоб ви розуміли. Так літає, що то капець. Volkswagen Jetta і оцей Cadillac. Я його взагалі купив нечайно. Все було в снігу, я думав, що то Lexus. Ну похожий ж він на Lexus чи ні? Можна зразу бистренько масло там поміняти на джеті. Каталізатор є, вже все нормально. Року Cadillac D T S. Ви у мене спитаєте: Назар, на хіба ти купив цей здоровенний старий корабель? А я вам скажу, я його купив нечайно. Це просто капець, всі машини були в снігу, мав іти Lexus. Я думав, що це Lexus. А це був Cadillac, я один раз класнув три тисячі і його виграв. І що тепер з ним робити? Взагалі непонятно. чотири і шість мотор. Отакий от здоровенний корабель.
Фух, з вм'ятим капотом. Ну нічого, надіюсь, що якось продасться. Це торги починали лупити. п'ятсот, дві шістсот, дві вісімсот, три тисячі. Діди ходять кругами, діди ходять кругами, хочуть купити. Блін, зараз ми купимо його за три. Ой, блін, то не та машина, с***. Лак на дві тисячі восьмий рік заряджений, капець, клімат-контроль. Тут підігрів, охолодження сідушки, регулюються задні сидіння так само, місце дофігіще. Отаке от зеркальце. Кажу, паркуйся перед дилерською, бляха-муха, ці кархолери. Е, приїхала отака от Toyota Corolla і е, Toyota Prius. Королка взагалі гарна, але дорога зараза і Prius. Я цю машину на аукціоні перевіряв, привіз перевозчик і каже, глушак відпав. Ну там оця фігня тарабанила, це не глушак, це типу проти тепла, heat resistance, що то там. Коротше, Prius нормалджан. А собі що це несеться? Це для когось будинок буде. Такі хати, коротше, їх ставлять на такі маленькі колеса і потім не платять податки на землю. Геніально. Вулиці мінус двадцять. Я тут дві хвилини і я просто вже офігевший. Йдемо вибирати хорошого турбодизеля. <laughs> Турбодизеля зараз знайдемо. Який турбодизель заведеться, той полюбе хороший. Зима — це прекрасна пора року для автоперекупів. Отак все замерзає. Ви в оцю дирку фігачите трохи снігу, трохи води, воно замерзає, пшикаєте балоном. І машина як нова. Єбен бабин. Завдання, що всюди торчать шильдики, щоб вам не показати, що це за відро, що це за тачка така. Просто подивіться на цю неймовірну красоту. А ну, вгадає хтось? І правильна відповідь — це Cadillac Escalade. Фух. Ого, як воно все заводиться. І таке тільки в американських фільмах буває, що машини сім тисяч пробігу, і в неї горить Джекі Чан. Де він, бляха-муха, є? Блін, десь горів тільки що Джекі Чан, при тому ось тут. Виглядає машина дуже серйозно. Та ти що, вони оновили тут майже нічого. <laughs> Але, але виглядає реально прикольно. Салончик такий, фу, алькантара на криші. Та ти що, красота. Надіюсь, що ця машина затонована, там якась взагалі серйозна розборка. Приїхала охрана, приїхала поліція. Друкають когось. Головне, щоб мене не здрюкали. Дивіться, скільки екранів. Отут один екран, тут другий екран, тут третій екран, тут четвертий і тут п'ятий. Ніфіга собі. Копи спереді стоять, то давайте подивимося, п*** чи не п***.
Стрьомно капець по цьому льоду газувати. Все, то було сорок вісім миль на годину. Тут speed limit п'ятдесят п'ять. Е, туди, туди ми не повертаємо, бо там вже в них є робота. Тут, щоб точно не промахнутися, отака камера є, отака камера є. А тут, бляха-муха, цей G M C, він же прям дивиться нам в спину. Е, дуже крута машина, сто десять тисяч приблизно він коштує, може трохи дорожче. Я коли оце продам десять тисяч Chevrolet Cruze, то куплю собі таку машину.
one hundred ten thousand, two and a half, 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 how many, one hundred ten, two and a half, how many, anybody else want it? one hundred ten, two and a half, how many, sold one hundred ten thousand, one hundred ten thousand sold to buyer number nine.
сто десять тисяч! Новітні технології від Форда, вікно тримається на палці, стелі немає. Я взагалі не розумію, що тут робилося. Таке враження, що вкрали шкіру в машині. На хіба? Volkswagen Passat T D I S E L. Це максимальна комплектація чи майже максимальна комплектація? Хтось тут вже топтався. Ой, трохи тепленько навіть, так що хтось на ньому навіть їздив. Як його завести? Тух, з півтичка. Але хтось вже їздив, тут він вже заводився. Це тканина чи це шкіра? Комбінована. Ех, друже, то є спринтер. Спринтер, то є спринтер. Ви просто подивіться на цього красуна. Зараз ми до нього, бляха-муха, якось заліземо. Ого, яка ржавчина. двісті сімдесят вісім тисяч миль пробігу. Та для спринтера то взагалі не пробіг. Що там, нагрілися ті свічки? Заводимо. Ох! І полетіли. І полетіли газувати. Ого! Тут спринтер, хата на колесах. Майстерня на колесах. Ви просто подивіться, шикарний при-, е, спринтер за шість тисяч продали. За шість тисяч, та це ж як на халяву, можна вже їхати і заробляти.